Фух. А він важкий, цей Deye. Це отой, що тут висів і їздив на сервіс. Так от уявіть собі, в п'ятницю був знятий, в п'ятницю ввечері був відправлений. В понеділок після обід сервісний центр вже віддзвонюється: готово. І вівторок, друга половина дня, він уже знову тут в коробочці, так що завтра будемо монтувати, збирати, пакувати на купку. Отак от. Офіційний сервісний центр Deye в Україні миттєво справився з задачею. Е, всім однозначно рекомендую. Це при тому, що він їхав з Київської області у Львівську область. Уявіть собі, це ще й маршрут. Нова пошта он возила, да? А, ну, що можу сказати? Порекомендую точно. ТОВ сервісний центр Deye Україна. Шукайте в Гуглі контакти і все інше. Вони є. Вони отакі от інвертори фіксять від будь-яких проблем. Проблема була гарантійна. Замінений компонент всередині, якась плата, не знаю, яка саме. А, ну і я не платив за це нічого, навіть за пересилку. Отак от, добре мати офіційну гарантію.